Вітаю на каналі 100 jelanii. З вами Юлія Сучкова і сьогодні про успіх в житті. Успіху в житті нам заважає досягти лише одне. Це бар'єри, які знаходяться у нас в голові. Це те, що ми думаємо про себе, це те, що ми думаємо про те, що ми можемо досягти, що ми можемо зробити. І думаємо ми саме про те, що у нас всього недостатньо. Ми недостатньо освічені, ми недостатньо розуміємо, як почати нашу справу. Ми недостатні в усьому, що стосується нашої проявленості в житті. Ми боїмося робити вибір. І тому, а вибір чого ми боїмося робити? Тому що боїмося помилок, помилок, які ми вчинимо. І коли ти просто вирішуєш поставити на паузу ці всі думки, особливо в цьому медитація допомагає, медитації, афірмації, те, що створює нові програми в нашій голові, тільки вже позитивні, свідомі, які ми самостійно обираємо. Це допомагає нам перезаписати і дійсно досягти успіху в житті. Але що таке успіх? Для одного успіх він такий, для іншого другий. Вам потрібно для себе означити, що успіх саме для вас. Вам необхідно виявити саме, що успіх для вас. Тому що зараз є просто якийсь певний тренд, що саме люди, які успішні, особливо в соцмережах, Інстаграм взяти, вони транслюють життя, що вони там полюбляють якісь там брендові речі, що вони, тобто це якісь матеріальні аспекти успіху. І ми прагнемо саме цього, коли ми думаємо про успіх. Але вам необхідно вкласти туди, в це поняття, свою душу. Що успіх для вас? І як ви бачите, відчуваєте себе в цьому новому стані, коли ви ось успішна людина? Скільки ви заробляєте? Це повинна бути конкретика. Конкретика того, чого ви хочете.
І розуміти, що це не станеться за один день, що ви повинні бути налаштовані пройти шлях. Шлях, який вас приведе, і це не буде кінцевий результат. Тому що успіх – це те, що постійно, постійно додається до твого життя. І в матеріальному значенні, і в духовному. Головне – це обрати напрям, в якому ви зможете проявити свій потенціал, зрозуміти свій потенціал. На своїх онлайн-медитаціях я завжди вислуховую людей, задаю питання, щоб зрозуміти, з яким запитом прийшла людина, чого саме вона прагне. Тому що один прагне успіху, другий хоче налагодити стосунки з близькими, хтось з собою, хтось по здоров'ю прийшов. Різні-різні речі стаються, і саме там я тоді даю такі медитації, які дозволяють розкритися вам, почути свою духовну сутність, вашу душу, в якій є всі підказки на всі ваші запитання, які ви ставите до себе, до життя. Це така частково коучингова програма, тому що для того, щоб мені дати медитації, які допоможуть вам, я повинна спитати вас, в якому стані ви до мене прийшли, що саме у вас всередині, що вас бентежить. Успіх в житті, він складається з декількох факторів. По-перше, це ваше самопочуття, ваше здоров'я. Ви успішні настільки, наскільки ви орієнтуєтеся ще й на свої фізичні відчуття, на свій рівень здоров'я, на свою фізичну форму, яку ви підтримуєте. Ви не будете почуватися достатньо успішним, якщо не будете підтримувати своє здоров'я. Другий момент – це соціальний фактор. Коли ви знаходитеся в стосунках, коли ви, а головне, в добрих, в гарних стосунках з собою, коли ви дозволяєте собі робити речі, які роблять вас щасливими, ви перебуваєте в гарних стосунках з собою. Коли ви не гнобите себе за те, що ви в чомусь недостатньо хороші, в чомусь не такі, як ваш там сусід, або як ваш партнер по бізнесу, або як людина, як ваша там коліжанка. Ви будете достатньо успішними, коли ви будете мати своє коло близьких людей. Тому що це ще про вашу підтримку, про те, що ви завжди зможете мати якусь опору в людях, які будуть вас підтримувати, в людях, які вас будуть любити беззаперечно, безумовно. Наступний фактор, тут більше про зміст. Чим ви наповнюєте ваше життя? Чи достатньо ви в ньому щасливі? Чим ви надихаєтеся? Що ви включаєте в своє життя, в професійне, в творче? Це теж дуже важливо, тому що успіх – це щось таке ілюзорне, беззмістовне. Ви повинні його наповнити для себе саме тим, як ви будете відчувати себе, коли нарешті станете успішними, коли що таке повинно статися, як ви бачите свою буденність, повсякденне життя, щоб це дорівнювало вашому баченню успіху. І четвертий момент – це матеріальний. Ось тут саме про те, що ви повинні знати, скільки ви заробляєте на кожному з цих етапів. Тому що є люди, які заробляють, наприклад, 2000 доларів, вони вважають себе успішними. Є люди, які заробляють кожен місяць 10 тисяч доларів і успішними, або для них це етапи до якогось більшого успіху, наприклад, до того, щоб заробляти 100 тисяч доларів. Тобто розширюйте свої межі, і це вам допоможе ще більше наблизити той великий успіх, якого ви жадаєте. Все це необхідно визначити для себе, тому що ви тоді будете розуміти, що таке успіх в житті саме для вас. І ви не будете перебирати нічий сценарій успіху якоїсь зовсім невідомої людини, яку ви побачили в Інстаграмі, ось такі в неї інтер'єри, ось такі в неї поїздки, ось такі вона там собі сумки купляє брендові. Ну, так, що зараз показують.
Ви наповните це поняття для себе певним змістом, який буде вас мотивувати рухатися вперед. І саме це і важливо. Тому що мотивація, створена на чужому сценарії про успіх, вона може спрацювати на 1-2 дні. І потім її не стане, і ви подумаєте, що, ну, в принципі, взагалі і так непогано живете. Але коли ви будете розуміти, що таке успіх для вас, ви будете створювати власну мотивацію, ви будете розуміти, до чого ви рухаєтесь, що саме ви хочете і як ви бачите своє життя. Тут не потрібно ставити ніякі собі обмеження. Ось там, як американці це робили давним-давно, та і, напевно, зараз роблять, і коли зараз на роботу приймають, теж дуже часто питають в компаніях, ким ви себе бачите, яким ви себе бачите через 5 років. 5, 10, 15, 20 років. І дуже багатьох людей, особливо з творчим таким нахилом, їх це обмежує і створює бар'єри в голові. Коли обмежуєшся певною такою цифрою, ти не завжди можеш вибрати напрямок, який цікавить саме тебе. І в таких обмеженнях дуже важко досягти свого власного успіху, який буде задовольняти саме тебе. Це все на сьогодні. Я хочу, щоб ви в коментарях написали, що для вас успіх в житті. Зафіксуйте це в коментарях, розкажіть світу, що для вас успіх. Можна в декількох словах, в трьох словах, давайте, хоча давай так, в чотирьох словах. Люблю вас, підписуйтесь на канал, приходьте на онлайн-медитації. Завжди чекаю вас. Там подробиці під відео.